Нині до начальника епідемічного відділу міської санепідемстанції Івана Ковальчука щодня телефонують рівняни і запитують, де можна купити протигрипозну вакцину. Зважаючи на велику кількість таких дзвінків, Іван Ковальчук говорить, що паніка щодо епідемії грипу у місті вже є, хоча самої епідемії ще немає. Поки що. Адже крива захворювань росте з кожним днем. Отож, якщо її темпи залишатимуться такими ж, то за один-два тижні у Рівному буде оголошено епідемію грипу. Запобігти їй, щоправда, частково може вакцинація, але протигрипозні вакцини вже п'ятий рік з Міністерства охорони здоров'я України централізовано до міста не надходять. До того ж і вірус цього року новий, а сідний, отож імунітету проти нього немає. Тому Іван Ковальчук радить використовувати звичні профілактичні заходи. Їсти чесник, цибулю, хрін, тобто продукти з великим вмістом вітаміну С. І врешті-решт взагалі добре харчуватися. Чи ви не боїтесь з грипом захворіти?
Ні, не боюся.
А чому?
Народні методи лікування.
Розкажіть, будь ласка, які?
Трави.
А які?
Ну, різні, так же зразу не скажеш.
А ви вже лікуєте?
Так.
Не боїтесь грипом захворіти?
Поки що ні, не боюсь.
А що робите для того, щоб не захворіти?
Часник їв.
Дякую.
Я вже хворію на лікарняному.
Грипом?
Да.
А де заразилися?
М?
А де заразилися?
Не знаю.
Чим лікуєтесь?
Чим? Ну, бісептол.
Але треба споживати часник, і треба митися холодною водою, і треба, ну, ходити більше по повітрі.
Угу. Гаразд.
Ну і грип, я надіюсь, відійде від того. А якщо ми будемо закутуватися і шукати грубки, то грип на того і нападає.